А у вінницьких загальноосвітніх школах свято чоловіків відзначили спартакіадою з допризовної підготовки. Хлопці демонстрували готовність виконати свій конституційний загальновійськовий обов'язок. Вони марширували, розбирали та збирали автомати, стріляли. Тож наскільки готові юнаки до строкової служби та захисту вітчизни, з'ясовувала Ірина Дідух.
До Дня захисника вітчизни у Вінниці проведено спартакіаду з допризовної підготовки серед учнів загальноосвітніх шкіл. Вже третій рік поспіль учні 10-11 класів мають змогу продемонструвати строєву підготовку та своє вміння влучно стріляти. В свою чергу судді змагань визначають рівень фізичної підготовки молоді, яка незабаром служитиме в Збройних силах України.
Після проходження двохрічного курсу підготовки учні, отримавши теоретичні і практичні знання і навички, показують на наших змаганнях свій вишкіл, знання загальновійськових статутів, спорядження зброї, стрільба зі зброї, і строєвізацію свою, також строєвий вишкіл вони демонструють.
У цьогорічних змаганнях участь взяли 11 команд, в складі яких були як хлопці, так і дівчата. Результати школярів суддів здивували. Так, якщо спорядження магазину до автомату 30 патронами зазвичай займає близько 45 секунд, деякі учні з цим завданням впорались за 25. Стосовно ж строєвої підготовки, то аби навчитись правильно марширувати, школярам необхідно ще попрацювати.
Рівень показує, що учні добре підготовлені у строєвій підготовці, але є ще невеликі нюанси, які під час тренувань будуть усунені, і призовники, які будуть в подальшому призвані до Збройних сил, на плацу, як кажуть, відшліфують свою майстерність.
Вогневу підготовку учасники змагань демонстрували у стрілецькому тирі. З 10-метрової відстані влучити в десяточку вдавалось не всім. За словами суддів, результати були б кращими, якби навчанню ДПЮ та військово-патріотичному вихованню учнівської молоді в школах виділялось більше годин.
Рівень допризовної підготовки, він ще потребує покращення. І це пов'язано з тим, що загалом допризовна підготовка по чисельності годин за програмою, вона має невелику кількість. 140 годин, 70 годин – це невелика кількість для того, щоб протягом 2 років опанувати військову справу.
Найкращий командний результат за підсумками змагань продемонструвала 22-га школа. Друге місце посіла 29-та. Третіми стали учні 6-ї школи гімназії. Переможцям змагань від Вінницької міської ради, Комітету по фізичній культурі та спорту та Вінницького об'єднаного міського військового комісаріату вручили кубки, грамоти та футболки.